Запитання сімнадцять, блок одинадцять. Усиновлення, поняття, порядок оформлення усиновлення. Особи, які можуть бути усиновлювачами, правові наслідки усиновлення, усиновлення дітей, що є громадянами України, іноземними громадянами, участь адвоката у справах такої категорії. Усиновлення – це прийняття у свою сім'ю особи на правах дочки чи сина на підставі рішення суду. Усиновленою може бути особа до вісімнадцяти років. Повнолітня лише у виняткових випадках, якщо немає матері, батька або вони позбавлені батьківського піклування. Усиновлення дитини, покинутої в пологовому будинку, підкинутої дитини, допускається з двохмісячного віку. Рідні брати, сестри не можуть бути роз'єднані лише на підставі істотних обставин. Тобто, якщо усиновлюють одну дитину, в якої є брат-сестра, то бажано усиновлювати дві дитини. Роз'єднання їх не допускається. Усиновлювачем повинна бути дієздатна особа. На момент усиновлення їй повинно виповнитися двадцять один рік або більше. Винятком є лише те, що усиновлювач є родичем дитини, який хоче її усиновити. Старша за дитину на п'ятнадцять і більше років. При усиновленні повнолітньої дитини на вісімнадцять і більше років. Особи, які не є подружжям, не можуть усиновити одну дитину. Якщо у дитини є лише матір, вона не може бути усиновлена не її чоловіком або навпаки. Кількість дітей, що можна усиновити, не обмежується. Не можуть бути усиновлювачами особи, які обмежені у дієздатності, недієздатні, позбавлені батьківського піклування, були усиновлювачами, усиновлювачами, але усиновлення призупинено з їх вини, перебувають на обліку у психіатричному чи наркологічному диспансерах, не мають постійного доходу, є іноземцями, які не перебувають у шлюбі, крім родичів дитини. Особи, які були засуджені, особи без громадянства, Особи, які перебувають у шлюбі з тим, хто не може бути усиновлювачем. Переважне право на усиновлення має громадянин, який виховує дитину, є подружжям матері батька дитини, усиновлює братів-сестер або є родичем дитини. Комерційна діяльність щодо усиновлення забороняється. Усиновлення здійснюється за безумовною і вільною нотаріальною згодою її батьків, якщо є, після досягнення дитини двох місяців. А якщо батьки є неповнолітніми, потрібна згода також їх батьків. Усиновлення здійснюється за згодою дитини, якщо може її висловити, нотаріальною згодою другого з подружжя, опікуна закладу, де перебуває дитина. Заява про усиновлення подається до суду, розглядається в порядку окремого провадження. Така заява може бути відкликана до набрання законної сили рішення суду. Зміна дати народження дитини допускається не більше як на шість місяців. Наслідками усиновлення є: припиняються права та обов'язки щодо родичів за походженням. Баба, дід того з батьків, хто помер, має право на заяву про збереження правового зв'язку з дитиною. Розглядається одночасно з усиновленням. За дитиною зберігається право на соціальні виплати. Орган опіки і піклування здійснює нагляд за дотриманням прав дитини до досягнення нею вісімнадцятирічного віку. Недійсність усиновлення, відміна та правові наслідки. Усиновлення визнається недійсним судом, якщо, перше, проведене без згоди дитини або батьків, якщо така згода потрібна, і є фіктивним, тобто без виникнення, без наміру виникнення прав та обов'язків. Усиновлення може визнаватися недійсним, якщо воно проведене на підставі підроблених документів, якщо відсутність згоди органів опіки та піклування, якщо усиновлювач не мав наміру продовжувати шлюбні відносини з подружжям, що є батьком, матір'ю дитини.
Наслідки. <clears throat> Усиновлення анулюється з моменту його здійснення, набрання законної сили рішенням суду. До чотирнадцяти, дитина до чотирнадцяти років передається батькам-родичам за їх бажанням, відновлюється прізвище, ім'я по батькові дитини. За бажанням дитина може зберегти отримані нові прізвище, ім'я та по батькові. Суд може вирішити питання про стягнення аліментів, але не більше як на два роки. Якщо дитина не має батьків, не можуть утримувати, і усиновлювач може надавати допомогу. Підстави скасування усиновлення. Якщо усиновлення суперечить інтересам дитини, не забезпечує сімейного виховання, якщо тяжка хвороба дитини проявилася пізніше, а усиновлювач про неї не знав. Склалися стосунки, що роблять неможливим спільне проживання. Не допускається скасування після досягнення дитиною повноліття, крім якщо протиправна поведінка усиновлювача або усиновленого загрожує життю. Усиновлення скасовується від дня набрання законної сили рішенням суду. Наслідки скасування. Припиняються на майбутнє права між усиновлювачем і дитиною. Відновлюються права дитини з батьками. Дитина передається батькам, родичам або органу опіки. За дитиною зберігається право на проживання у житлі, де вона проживала після усиновлення, право на збереження нових прізвищ, ім'я та по батькові. Право на позов про скасування усиновлення мають батьки, усиновлювач, опікун, орган опіки та сама дитина після чотирнадцяти років. Усиновлювач може бути позбавлений батьківських прав.